Підходьте до нашої палатки, де ви можете отримувати бейджі. Хто ще не зареєструвався, підходьте, отримуйте бейджі. Хто ж зараз зареєструвався, готуємося до старту. Отже, шановні учасники і всі гості, хто сьогодні завітав до нас на це дійство, будь ласка, прошу вас привітати оплесками співорганізатор бігового клубу міста Полтава, RunningCLUBPoltava, Неля Агафова. Ваші оплески, будь ласка!
Ми дуже вдячні, що ви сьогодні ранком прийшли, приєдналися, прийшли підтримати цю благодійну справу. Сьогодні ми розпочинаємо старт 30-денного марафону. Ми щодня кидаємо виклик можливостям людини. З сьогоднішнього дня Григорій Юхимець і Керпу Дмитро – це два наші основних учасники, які щодня будуть бігти і долати дистанцію 21 кілометр. Тобто за місяць у них у кожного буде 630 кілометрів. Цей виклик спрямований на те, щоб привернути увагу до проблем дітей з особливостями розвитку, дітей з діагнозом аутизм, які виховуються в Центру розвитку «Дитина і світ», якими опікується благодійний фонд «Зернятко». Ми звертаємося до полтавчан, звертаємося до любителів бігу, які сьогодні прийшли нас підтримати. Будьте щедрими, допоможіть цим дітям. І сьогодні, перш за все, учасникам забігу я бажаю легких ніг, я бажаю, щоб вам було тепло, ви маєте можливість зігрітися чаєм, кавою, який запропонує сьогодні нам полтавські господині. Я бажаю всім нам добра і успіху. Дякую.
Ще є одна дуже гарна людина, якій є сказати вам декілька слів. Отже, вітаємо оплесками керівник благодійного фонду «Зернятко» Людмила Іващенко!
Доброго дня всім!
Дуже приємно всіх бачити, всі молодці. Хочеться сказати, що діти-аутисти – це звичайні діти, але розвиваються вони трошки по-іншому і тому потребують великої корекції в перші роки життя. А для цього потрібно багато сил, терпіння, коштів. Я дуже вдячна чудовим людям, команді RunningCLUBPoltava, які взяли на себе велику відповідальність допомагати нам. Хочу сказати всім людям, які присутні тут, дякую за вашу доброту і нехай вся доброта, те, що ви даруєте нам, вернеться вам 100 раз. Гарного дня, всім гарного бігу, всім всього найкращого. Дякую.
Хто ще не приєднався до розминки, будь ласка, приєднуйтесь, хто збирається бігти.
Feel your heartbeat next to mine. The rhythm pounds in time. Just take my hand, we'll take flight. Be with the stars tonight. And you make me feel alive. It's like I'm breathing for the very first time. You make me feel alive. Just feel the rush and close your eyes.
Веселіше і активніше участвуємо в розминці.
In time, just take my hand, we'll take flight. Be with the stars tonight. And you make me feel alive. It's like I'm breathing for the very first time. You make me feel alive. Just feel the rush and close your eyes. You make me feel alive.
Шановні учасники забігу, будь ласка, шикуйтеся, готуйтеся до старту. Зараз організатор клубу RunningCLUBPoltava Геннадій Полових розповість вам про техніку безпеки, а також про маршрут. Будь ласка, ваші оплески!
Всім привіт! Бажаю легких ніг. Трішки розкажу, як ми сьогодні будемо бігати. Два наших основних учасника, Дмитро та Григорій, повинні сьогодні пробігти 22 круга по центру, кругом корпусного парку. Група підтримки – це вже хто скільки зможе. Але саме головне – це безпека. Будемо бігти по внутрішньому колу, бажано за лінію не переходити білу. Один-два чоловіка, ну, щоб не розтягувались на проїжджу частину. Безпека – це головне. Шикуємось на старті. Всім удачі, легких ніг. До старту. Ура!
Отже, шановні учасники, будь ласка, давайте поаплодуємо самі собі, що ви такі молодці зібралися сьогодні на це благодійне дійство. І хочеться окремо ще привітати двох основних учасників. Це Дмитро Кербут. Де Дмитро? Давайте йому поаплодуємо. Дмитро Кербут та Григорій Юхімець. Це бігуни. Ці хлопці вирішили кинути виклик можливостям людини та пробігти марафон терміном 30 днів. Кожного дня вони будуть долати відстань 21 кілометр. Отже, в сукупності вони подолають 630 кілометрів. Давайте поаплодуємо ще раз цим хлопцям.